Ухвалене. Переходимо до наступного питання порядку денного. Це проект закону України про внесення змін щодо спрощення управління багатоквартирними будинками, реєстраційний номер 7029 із зауваженнями Головного юридичного управління Апарату Верховної Ради України. Колеги, на нашому засіданні 26 квітня цього року було вирішено рекомендувати парламенту підготовлений до другого читання проект закону за реєстраційним номером 7029 прийняти в другому читанні та в цілому. А водночас до проекту було висловлено 6 зауважень Головного юридичного управління Апарату Верховної Ради України. Я прошу голову підкомітету Андрія Петровича Стріхарського сповістити рішення підкомітету щодо доопрацювання проекту за зауваженнями юридичної експертизи. Прошу, пане Андрію, до слова.
Шановні колеги, на засіданні підкомітету з питань житлової політики та захисту інвестицій об'єктів будівництва 1 червня цього року відбулося доопрацювання законопроекту за зауваженнями юридичної експертизи. Так, з метою врахування висловлених Головним юридичним управлінням Апарату Верховної Ради України зауважень за номерами 1, 3, 4 та 6 на засіданні підкомітету розглянуто 5 нових пропозицій, які внесені народними депутатами України Оленою Шуляк та Андрієм Стріхарським. Відповідно до частини 6 статті 118 Регламенту Верховної Ради України, вказані пропозиції наведено в порівняльній таблиці за номерами 6, 141, 174, 191, 195. Такі пропозиції уточнюються положенням законопроекту, зокрема в частині встановлення можливості голосування листками опитування з усіх питань, крім питання обрання голови зборів, для таких співвласників, які взяли участь в зборах дистанційно з використанням технічних засобів електронних комунікацій у режимі відеоконференції. Вдосконалення процедури прийняття рішення щодо створення об'єднання у двох і більше багатоквартирних будинків. Визначення верхньої межі кількості голосів для прийняття окремих рішень, які вправі встановити співвласники у статуті об'єднання. Вдосконалення повноважень процедури прийняття рішень групою співвласників і доведення їх до відома співвласників у разі надання зборами співвласників повноважень на вирішення питань стосовно спільного майна, яким користується певна група співвласників в одному під'їзді або секції багатоквартирного будинку тощо. Також народним депутатом України, членом комітету Романом Лозинським висловлено таку пропозицію: поправку 317 врахувати редакційно і в абзаці 2 пункту 2 другого розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» законопроекту слова, що не відповідає цьому закону, виключити. За наслідками розгляду таких пропозицій члени підкомітету вирішили в порівняльній таблиці законопроекту врахувати 81 пропозицію за номерами 1, 6, 12, 24, 25, 37, 48, 53, 75, 76, з 99 по 101, 104, 106, 114 по 119, 124 по 127, 132, 133, 135, 137, 138, 141, 156, 157, з 163 по 165, 173, 174, 176, 184, 186, 188 по 191, 195, 207, з 212 по 214, 231, 232, 243, 252, 256, 270, 271, 279, 284, 286, 289, 291, 293, 294, 296, з 301 по 316. Врахувати частково 27 пропозицій за номерами 28, 29, 32, 45, з 57 по 59, 66, 73, з 81 по 84, 107, 108, 142, 158, 175, 178, 192, 246, 247, з 273 по 276, 285. Врахувати редакційно 19 пропозицій за номерами 7, 40, 40, 41, 44, 94, 102, 103, 185, 187, 196, 215, 216, 272, 272, 273, 287, 290, 317, 318. Відхилити 197 пропозицій за номерами з 2 по 5, з 8 по 11, з 13 по 23, 26, 27, 30, 31, з 33 по 36, 38, 39, 42, 43, 46, 47, 49 по 52, з 54 по 56, з 60 по 65, з 67 по 72, 74, з 77 по 80, з 85 по 93, з 95 по 98, 105, 109 по 113, 120 по 123, з 128 по 131, 134, 136, 139, 140, з 143 по 155, з 159 по 162, 166 по 172, 177, з 179 по 183, 193, 194, з 197 по 206, з 208 по 211, з 217 по 230, з 233 по 242, 244, 245, з 248 по 251, з 253 по 255, з 257 по 269.
277, 278, 280, 281, 288, 292, 295, з 297 по 300, з 319 по 324. Рекомендувати Верховній Раді України доопрацьований з урахуванням зауважень Головного юридичного управління Апарату Верховної Ради України проект Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення управління багатоквартирними будинками, реєстраційний номер 7029, прийняти в другому читанні та в цілому. У разі підтримки законопроекту членами комітету доручити підкомітету з питань житлової політики та захисту інвестицій в об'єкти будівництва спільно із секретаріатом комітету здійснити коригування та техніко-юридичне опрацювання порівняльної таблиці законопроекту для внесення його на розгляд до парламенту. У разі прийняття законопроекту в другому читанні та в цілому запропонувати парламенту доручити нашому комітету при підготовці тексту закону на підпис Голові Верховної Ради України здійснити спільно з Головним юридичним управлінням апарату його техніко-юридичне допрацювання. Колеги, прошу підтримати дане рішення. Дякую всім за увагу.
Дякую, пане Андрію. Колеги, чи є в когось бажання висловитись? Будь ласка, Oleksii Tykhonov. Садись, где що ти стоїш?
Доброго дня, шановні народні депутати. Ми, поки опрацьовувався текст до другого читання, ми з колегами з інших міст, я сам представляю місто Київ, асоціації інших міст України, дуже жваво обговорювали саме текст до другого читання. Дуже багато правок ми подали на обговорення до помічників народних депутатів. Майже 100% цих правок наразі зараз присутні в тексті до другого читання. Тобто хотів би виразити дуже щиро подяку, що всі наші зауваження були вислухані. Окремо хочу сказати, що на одному з ресурсів, який позиціонує себе як ресурс, який представляє нашу спільноту, постійно пишуть статті щодо <clears throat> проти цього законопроекту, але жодного разу, тобто аналізуючи їх тексти, я не знайшов там ні посилань на сам текст, ні якісь зауважень, які би от, ну, можливо було якимось чином з ними їх обсудити. Віталій Безгін робив між першим та другим читанням зустріч з нами та з цією спільнотою. Ось, і я хочу сказати, що після цього ми їх неодноразово запрошували на обговорення. Жодного разу ніхто з них не з'явився, жодної якоїсь пропозиції чи правки вони нам не надавали. Тобто ми навіть не змогли з ними обсудити їх позицію.
Наразі зараз останнє обговорення в нас проходило з присутністю навіть голів ОСББ з Херсону, і навіть був голова Асоціації міста Маріуполя. Він наразі мешкає у Києві. Всім законопроект дуже подобається. Він дуже на часі. Ми всі чекаємо на можливість голосувати саме з ЄЦП і зменшення вартості в повідомленнях для проведення зборів. Дуже багато виправлень, які змінять судову практику на нашу користь, на користь ОСББ саме, з приводу того, яким чином нам збирати голоси, з приводу того, яка кількість голосів потрібна для прийняття рішень. Навіть надходили до нас пропозиції від Фонду енергоефективності, саме від наглядової ради, і вони теж, наскільки я знаю, погоджені, і їх правки теж присутні наразі зараз саме в тексті до другого читання. Тому дуже, дуже прошу підтримати. Ми всі чекаємо, да, то есть, і я маю надію, що саме десь з вересня-жовтня, коли цей закон запрацює, буде бум створення ОСББ, і це розблокує більшість будинків в прийнятті рішень, які наразі не можуть прийняти рішення завдяки тому, що немає людей саме в будинках, і вони не можуть голосувати наразі з використанням ЄЦП. Дякую.
Олексію, дякую. Будь ласка, до слова Віталій Безгін, який проводить надзвичайно...
Олена Олексіївна, можна тоді?
Підожди, підожди. Я ж бачу, хто перший піднімав руку, саме Віталій Безгін зараз наступний, він якраз проводить таку надзвичайно складну модерацію для того, щоб цей законопроект взагалі відбувся.
Так, дякую, пані Олена, дякую.
Да,
Дякую, пані Олена. Дякую пану Олексію. Да, право на репліку, бо згадала. Дійсно, колеги, я доєдную до цього означеного вище. Дійсно, законопроект давно потрібен, шкода, що ми його не спромоглися там ухвалити ще взимку. Зараз точно треба не допустити, щоб його збили. Бо, чесно кажучи, я думаю, члени комітету знають і народні депутати, що вчора знову були розсилки проти цього законопроекту. Ми мали діалог з двома, скажімо так, групами, боками експертної спільноти ОСББ. Я об'єктивно не бачу аргументів проти сторони, яка проти цього законопроекту. Він 100% потрібен, особливо для території, яка була уражена.
Максим це по ОСББ.
Тому дуже прошу, колеги, підтримати проактивну ОСББ спільноту і підтримати законопроект, і сприяти всіх, щоб він якнайшвидше був ухвалений. Дякую.
Да, колеги, я хочу подякувати ще пану Олексію Тихонову, який проводить роз'яснювальну роботу, викладає дуже багато матеріалів і відео, і текстові формати для того, щоб розвінчувати міфи, які створюються навколо цього законопроекту. І дійсно, вчора пішла розсилка на народних депутатів з вимогою від благодійного фонду про ОСББ не підтримувати цей законопроект. Тому просимо бути дуже уважними і прислухатись до позицій голів ОСББ, які працюють, як вже говорив Олексій, в різних куточках нашої країни для того, щоб все ж таки максимально ефективно працювати саме в цьому напрямі. Я бачу підняту руку Лариса Білозір, потім Наталія Козловська.
Да, колеги, дуже коротко. Ми дійсно запізнилися з цим законопроектом. Ми всі очікуємо, особливо я тут виступаю не як депутат, а як просто людина, яка є, ну, проживає в багатоквартирному будинку. Величезні проблеми з-за того, що немає людей, що не можемо нормально проголосувати. Багато хочуть онлайн участь. Я не знаю, хто ці зацікавлені особи. Це, мабуть, тільки ті, які зацікавлені в тому, щоб взагалі був безлад, щоб люди не могли самоорганізуватися нормально, щоб не могли в час війни прийняти оперативні рішення щодо купівлі генераторів, щодо охорони, щодо тих самих бомбосховищ, які ми можемо також обладнати, не можемо без рішення ОСББ. Тому я вас дуже прошу, кожен з вас поговоріть ще також, якщо така вже цілеспрямована кампанія йде, кожен з вас поговоріть зі своїми колегами в Верховній Раді. Я надіюся, що він буде найближчим часом винесений, і він як ніколи на часі. І давайте працювати над тим, щоб наші колеги теж почули наш профільний комітет, а не дивилися там якусь піар-кампанію в інтернет, яка коштує шалених коштів. Дякую.
Дякую, пані Лариса. Будь ласка, Наталія Козловська.
Олена Олексіївна, я перепрошую, якщо той, зарахуйте мій голос за, бо в мене зараз не буде зв'язку. Дякую.
Дякую, пане Андрію.
Дякую, Олена Олексіївна. Колеги, вже втретє чи вчетверте міністерство закликає підтримати зазначений законопроект. Хочу вам сказати, що норми, які передбачені в зазначеному законопроекті, вони нарешті зрушать питання створення ОСББ на території України, тому що, нагадаю, станом на зараз тільки 21% від всього житлового фонду покритий можливістю, покритий управляючими компаніями в формі ОСББ. І ми ж чітко розуміємо, що саме формат роботи і прийняття рішень ОСББ якраз таки і гальмує процес їх створення. Тому норми, передбачені в зазначеному законопроекті, точно зрушать це питання з мертвої точки, і ми будемо мати розуміння того, що співвласники в багатоквартирних житлових будинках такі мають чітку, зрозумілу і ефективну процедуру в прийнятті їх рішень. Хочу окремо подякувати пану Олексію за таку велику модерацію з усіма учасниками і противниками цього процесу. І ми ж з вами, ну, всі, хто займається питаннями управління житловим фондом, ми розуміємо, чому саме противники так проти. Ну, ми чітко розуміємо, що не на всьому можна робити бізнес, Можливо, все-таки дати зелений шлях в розвитку України в цьому напрямку, і питання якраз таки можливістю ефективного управління багатоквартирними житловими будинками в форматі відбудови, воно як ніколи на часі, і необхідно ну, якнайшвидше, ну, забезпечити його прийняття і набуття чинності. Тому я закликаю членів комітету підтримати зазначений законопроект для того, щоб якнайшвидше можливо його розглянути в залі. Колеги, дякую.
Дякую, пані Наталі. Будь ласка, пан Олексій, тільки дуже коротко, і потім коротко Андрій Стріхарський.
Так, я не знав, що була розсилка. <clears throat> Я відрефлексував <clears throat> вже зранку на ту новину, яку виложили в себе на сайті про ОСББ. Ось звертаю увагу, да, шановних народних депутатів, що жодного разу, коли люба інформація з'являється на цьому ресурсі, на ПроОСББ, жодного разу вони не посилаються ні на жодну статтю. Жодного разу. Тобто всі їх записи, всі є маніпулятивними. Вони не надали жодної правки, жодної пропозиції. Єдине, що від них було, це звернення, і їм займався пан Лозинський, про кого йшла мова вже сьогодні. І ті пропозиції, які вони подавали, вони були проаналізовані і включені до 7029. І самий законопроект, який вони тоді пропонували, був знятий вами же на попередньому комітеті, тому що він мав такий дуже теж маніпулятивний характер з точки зору спроби саме узурпації влади в керуючих компаніях та в ОСББ через прийняття рішень без загальних зборів. Тобто, ну, їх ціль <clears throat> мені особисто дуже ясна, да, то есть, і я прошу не реагувати на те, що вони пишуть, до тих пір, поки вони не почнуть хоча б цитувати рішення, тобто, ну, і хоча б цитувати діючі норми або цитувати ті статті, які пропонуються саме в 7029. Наразі вся стаття, так, в них маніпулятивна повністю.
Олексій, дякую.
Добре, дякую.
Дякую. Ви наші герої, пан Безгін і Oleksii Tykhonov, герої в просуванні 7029. Будь ласка, пан Стріхарський, дуже коротко, і переходимо до голосування.
Да, ще раз добрий день. Хотів би ще раз зауважити, що проводили онлайн засідання, зустрічі ми разом з Безгіним відносно 7029. І що стосується законопроекту, який, скажімо так, от повністю його оновлення і в новий формат був зареєстрований мною на початку каденції. Да. Слава Богу, що ми його допрацювали. Цей законопроект максимально він спрощений. От, хоча в мене теж в редакції було попереднє онлайн голосування. Ось, і в даній ситуації дуже багато зауважень було, яких ми відхилили. Це те, що дуже багато повторень було щодо того, що голосування може бути потрібно, щоб воно йшло за сумісною схемою. Дійсно так воно все відбувається. Люди можуть Голосування проводити онлайн, власноруч, з електронним підписом і так далі. Тому закон максимально простий, закон необхідний зараз на часі, тому що зараз війна, і це дасть можливість людям більш демократично, прозоро підходити до всіх зборів, голосувань, прийняти рішення, кошторису, про які ми часто згадуємо.
Андрію, дякую. У вас буде можливість прямо в сесійній залі захищати цей законопроект.
Тому, колеги, підтримайте, я максимально для того, щоб теж цей закон був тобто допрацьований, і я надіюсь на всю максимальну підтримку всіх наших колег. Дякую.
Колеги, переходимо до голосування. Ставиться на голосування пропозицію, її вже озвучував пан Андрій Стріхарський, яка стосується врахування 81 поправки, врахування частково 27 пропозицій і врахувати редакційно 19 пропозицій і відхилити 197 поправок, які були озвучені Андрієм Стріхарським. Рекомендувати парламенту доопрацьований до другого читання з врахуванням зауважень Головного юридичного управління Апарату Верховної Ради України проект з реєстраційним номером 7029 прийняти в другому читанні та в цілому, доручити підкомітету з питань житлової політики та захисту інвестицій в об'єкти будівництва спільно з секретаріатом комітету здійснити коригування та техніко-юридичне опрацювання порівняльної таблиці законопроекту з номером 7029 з урахуванням рішень, прийнятих на засіданні комітету, для внесення його на розгляд до парламенту. У разі прийняття законопроекту у другому читанні та в цілому запропонувати парламенту доручити нашому комітету при підготовці тексту закону на підпис Голові Верховної Ради України здійснити спільно з Головним юридичним управлінням апарату його техніко-юридичне доопрацювання. Доповідачем від комітету на пленарному засіданні визначити народного депутата України Андрія Стріхарського. Колеги, нагадаю, що це перегляд попереднього рішення комітету, і за нього відповідно до частини 5 статті 44 Закону України про комітети Верховної Ради України має проголосувати більшість від затвердженого складу членів комітету. Отже, нам потрібно не менше ніж 14 голосів за дане рішення. Будь ласка, колеги, переходимо до голосування. Будь ласка, Аліксійчук Олександр. Пан Балога, пан Безгін,
За.
пані Білозір,
Категорично за.
пані Бондар,
Бондар за.
пан Васильєв, пан Войцехівський,
Войцехівський однозначно за.
пан Гузь, пан Дунда.
Васильєв за.
Васильєв, дякуємо.
Васильєв за.
Пан Дунда, пані Загоруйко,
Підтримую.
пан Іванов, пан Ісаєнко,
Ісаєнко за.
пан Кальцев.
Пані Олена, Алексійчук за, врахуйте.
Дякую, пане Олександре. Пан Кальцев, будь ласка.
Пан Качура.
Кальцев за. За.
Кальцев бачимо. Будь ласка, пан Качура. Пан Клочков свій голос за цей законопроект передав за. Пан Літвінов, будь ласка.
Літвінов за.
Пан Микиша.
Микиша за.
Пан М'ялик.
М'ялик за.
Пані Плачкова. Пан Рубльов.
Плачкова за.
Пан Саврасов.
За, підтримую.
Дякую. Пан Стріхарський.
Стріхарський за.
Пан Чорний.
За, підтримую.
Пан Яценко. І я, Шуляк Олена, голосую за підтримання 7029. Прошу секретаріат мені сказати, скільки голосів за. 19 за, рішення прийнято. Колеги, будемо сподіватися, що він у нас вийде в скорому часі до зали.